Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Да я не орендую, я живу як студент.
Де?
В гуртожитку.
А чи не могли показати екскурсію по к- кімнаті?
А що, що ви маєте на увазі?
Та просто екскурсія по кімнаті.
Ну, ну тут поряд є, зато сонце не світить.
Уху-ху-ху, художник, дивіться, що я бачу. Що це не зрозуміло? Тут наверху хтось спить?
Може, якісь мої речі сплять. Це я себе в з- в дзеркалі намалював. Як геройський плакат, сам себе. От.
То видно, художник такий. Про холодильник розкажи.
Да, холодильник.
Миша повішала з тебе, ні?
Холодильник тільки просто ужас.
Бабуся спонсорує тебе?
Хто спонсор?
Бабуся.
Бабуся? Ну да, бабуся спонсорує постійно. Та що <laughs> відкриває?
<laughs> О, ну, роздаєш ти нормально.
Уже все тут.
Айс кофі, це теж бабуся.
Уже, уже... Це відходи продуктивності.
Що це таке?
Це рука жива, просто не повірите. Інтерпретація банки, до речі.
А твої а, батьки, бабусь, дідуся українці?
Да, мій батько, до речі, сталася біда, він загинув на війні.
Царство небесне. Дякую за твою позицію за батька героя.
Да, тому, да.
Де ховаєш гроші?
Казати. Гроші в тумбочці.
Які саме?
Ну, тут я вже, тут я вже без сили.
Аби.
Сам їх не можу знайти вже. Я по- по- поклав уже все, да.
<laughs> Сам не можеш знайти. Продавав свої картини вже за це життя?
Ну, да. Ну, ну десять тисяч доларів.
За скільки затягнуло? десять тисяч доларів?
Да. Ну, ось.
А хто покупець?
Американці.
А, американець? Ні.
Да, матрас ви- вищий клас, ортопедичний подушка.
Висипаєшся?
Але зараз на сон немає часу.
Ти не спиш ні взагалі.
Да, вже не сплю, я ж кажу, чому в мене тут залишки продуктивності в воді.